Тополя. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не постила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушничками, що придбала, спустіть мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, та й на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Село, і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко «На панщині пшеницю жала». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над Іваном сином задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, <clears throat> не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сірою стала, ти взяла мене маленького за І в школу хлопця повела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна, неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже й Боги мій лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають їдучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречистий ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла, за мій талант. Аж страх погано, в отім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хатки, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. Та не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярмо запрягли. Пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмо лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в отій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, кругом, здається, любо, тихо, і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Так би, може бить, і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.